Що таке передпроєктні дослідження? А я Дмитро, Web UX UI дизайнер. Передпроєктні дослідження – це аналіз, який проводиться перед створенням інтерфейсу або сайту. У передпроєктні дослідження входить аналіз бізнесу клієнта, аналіз конкурентних веб-сайтів або інтерфейсів, аналіз користувачів. Це базові передпроєктні дослідження, їх може бути набагато більше, та все буде залежати від задачі, яка стоїть. Кожне передпроєктне дослідження несе в собі конкретну функцію. А загальний сенс передпроєктних досліджень – це вийти зі стану нерозуміння та дати конкретні відповіді на питання. Також створити сайт або інтерфейс не на вигадках, а на реальних працюючих аналітичних даних. І сайт або інтерфейс, який буде якісно вирішувати потреби бізнесу та користувачів сайту, кінцевих клієнтів. Як висновок можна сказати, що передпроєктні дослідження потрібно проводити, але треба розуміти сенс кожного передпроєктного дослідження і що воно дасть в контексті вашого проєкту. А щоб замовити дизайн сайту чи його редизайн, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-потреби та цілі ваших користувачів сайту, клієнтів, то пишіть мені у зручний для вас спосіб, та я безкоштовно проконсультую вас.